Питання, що таке культура? Там є 300 плюс якихось визначень в інтернеті. Жодне з них нічого не дає з точки зору того, а що далі робити з тим. Ну, от там визначили культуру, там, ну, імперське визначення, сукупність надбань людства. І що з тим робити? Ну, якого людства? Все одно якого. Тобто сукупність надбань українців, сукупність надбань там померлих вже там племен індейців, це те ж саме чи ні? Ну, то, а що робити, да, з тим? Бо якщо ви почитаєте книги про культуру будь-які, то там немає жодного чіткого визначення, яке дозволяє рухатися вперед. Філософи, як от мої друзі-філософи там <laughs> кажуть, ходять навколо колами і намагаються пояснити там от навколо, що це таке, от щоб відчули люди, що таке культура. От уявляєте, от це дуже важливо, це про культивування, це про людське в людині, це ще про щось. І це все дуже правильно з одного боку, а з іншого боку, ну як це зрозуміти і що з тим робити далі? І ми зводимо ту культуру до питання, культура – це про цінності, це про ідентичність, це там про розвиток, це про мир, це про що ще. А як це пов'язано, ми пояснити не можемо. А не можемо пояснити, не можемо побачити то ціле, то що з ним робити, як рухатися далі? Ми не брали на себе задачу визначити, що таке культура, і дати таке, знаєте, фундаментальне, єдине правильне визначення. Це складний феномен, його не поясниш так там, в два слова. І навіть коли ми винайшли для себе визначення, то, ну, там лекція, щоб зрозуміти, там десь години 3 займає в мене сьогодні в Києво-Могилянській бізнес-школі. Тобто це все одно складний феномен. Але ми шукали визначення, яке теж говорить про культуру. Можливо, воно не єдине правильне, але воно допомагає нам рухатися вперед. От воно практичне, ми можемо взяти його і з ним щось зробити. І коли ми от викопали якийсь концепт культури там для себе, ми відразу змогли зрозуміти, ну, наскільки культура важлива. Виявилося, що культура, в принципі, це, ну, така первинна система, яка нас робить людьми, відрізняє нас від тварин, відрізняє нас від інших культур, формує наше сприйняття світу, розуміння, мислення. Тобто поза межами культури виходить, що і мислення неможливе, і людина неможлива. І весь світ в результаті сводиться до культури. Виявилося, що є от якась первинна структура, да, яка не усвідомлена нами, ніхто не намагається якось усвідомлено діяти, скерувати свої зусилля в ті точки важельні, які допомагають там умовно невеликим зусиллям змінити все.
І от так виникла інституція між вухами, коли ми з Марією вирішили, що нам потрібно тоді ту роль архітектора не культури, а архітектора системи, яка її розвиває, взяти на себе, щоб пояснювати і допомагати людям віднаходити себе в тих ролях і будувати зв'язки, і розвиватися. Ну і якось координуватися. Можливо, точно це не йде мова про те, що є якийсь центр, з яким всі координуються, але от координація в смислах, в розумінні тих самих речей, от в тому, як ми спілкуємося і розуміємо один одного, це дуже важливо. Ну от так і виникла культурна інституція між вухами.
Угу.
Там в один день людина, яка все життя займалася підприємництвом, там, ну, викладала там десь, вдруг усвідомила, що є щось найважливіше з того, що може бути. Там. І тим ніхто не займається.